Будь ласка.
Я ще раз можу вам відповісти, що ми будемо діяти в чіткій відповідності до закону. Сьогодні можу вам розкрити невелику таємницю. Гарантовано, що після парламентських виборів партія «Солідарність» і партія «Удар» будуть разом, будуть в єдиній коаліції. Який буде формат походу на виборів, які будуть е, меседжі, яка буде програма? Сьогодні вона, безумовно, буде спиратися на нашу спільну президентську програму, на нашу спільну мерську програму, на наші партійні програми. Великої відмінності в партійних програмах, в баченні майбутнього України немає. Головною метою є вступ України до Європейського Союзу. Чіткі терміни мають бути зроблені. Головні кроки, які ми маємо зробити для досягнення цієї мети, виписані нами і підтверджені в угоді України про асоціацію. Сьогодні не, не, не маємо ми дискутувати, що робити. Сьогодні ми маємо нарешті закатати рукава і приступити до важкої праці в розбудові нової України. Дякую.